У старовинній садибі на околиці міста, де віковічні липи шепотіли свої таємниці, колись панувало кохання. Анна та Олег були, здавалося, ідеальною парою. Їхнє кохання розквітло стрімко, наче весняний сад, наповнюючи дім радістю та дитячим сміхом, коли народилися їхні діти – допитливий Сашко та тендітна Марійка. Бабуся Галина Петрівна, Олегова мати, спочатку була дещо стриманою, але з часом прийняла Анну як рідну доньку, насолоджуючись щастям своїх онуків. Проте ідилія тривала недовго. Олег, успішний бізнесмен, все частіше затримувався на роботі, його пояснення ставали розпливчастими, а погляд – відстороненим. Серце Анни відчувало недобре. Одного дня її підозри підтвердилися. Зрада Олега була очевидною, коли вона випадково знайшла його переписку з іншою жінкою. Світ Анни розколовся на друзки. Біль був нестерпним, адже руйнувалася не лише її мрія про вічне кохання, а й фундамент щасливого дитинства її дітей. Галина Петрівна, дізнавшись про вчинок сина, була приголомшена. Її світ, побудований на повазі та традиціях, похитнувся. Вона, як і Анна, відчувала глибокий біль, але й гнів на сина, який так бездумно розтоптав щастя своєї родини. У той важкий період свекруха стала для Анни несподіваною опорою. Вона, як левиця, захищала невістку та онуків від осуду та пересудів, що неминуче поповзали селищем. Олег пішов. Дім наповнився тишею, що була гучнішою за будь-який крик. Анна, зціпивши зуби, намагалася триматися заради дітей. Галина Петрівна жила з ними, допомагаючи з господарством, з вихованням онуків, намагаючись компенсувати відсутність батька. Минали роки. Сашко та Марійка зростали, відчуваючи любов матері та бабусі. Вони знали, що батько їх покинув, і ця гірка правда залишила свій слід у їхніх серцях. Проте Галина Петрівна ніколи не дозволяла їм ненавидіти Олега, хоча вона й сама не могла його пробачити. Вона вчила їх поважати себе та пам'ятати про добро. Через п'ятнадцять років Олег несподівано з'явився на порозі старої садиби. Змарнілий, змучений хворобою, він стояв перед ними, як тінь минулого. Він приїхав, щоб попросити вибачення. Його нова жінка покинула його, а життя без родини виявилося порожнім і безглуздим. Він хотів відновити зв'язок з дітьми, з матір'ю, з Анною. Цей приїзд викликав бурю емоцій. Сашко, вже дорослий чоловік, відреагував холодною зневагою. Марійка, яка пам'ятала батька лише за фотографіями, відчувала розгубленість та цікавість. Анна відчула, як старі рани знову почали кровоточити. Галина Петрівна, побачивши сина таким жалюгідним, відчувала суміш жалю та давньої образи.
Олег почав навідуватися до них. Він намагався налагодити стосунки з дітьми, розповідав про своє життя, але не виправдовувався. Він просто просив шансу. Галина Петрівна, хоч і була суровою, але дозволила синові приходити, адже бачила його щире каяття. Одного разу, коли Олег допомагав Сашкові ремонтувати старий паркан, він випадково вимовив фразу, яку Анна колись чула від нього в розмові з тією жінкою, заради якої він пішов. «Я ніколи не був таким щасливим». Це було як ляпас. Анна зрозуміла, що його повернення – це не зовсім щире бажання відновити стосунки, а скоріше спроба знайти прихисток від власної самотності і невдач. Його зрада знову дала про себе знати, хоча й в непрямій формі. Він, схоже, ніколи не міг усвідомити справжньої глибини свого вчинку. Ця випадкова фраза зруйнувала тендітний місток, що почав будуватися між ними. Анна усвідомила, що простити його, можливо, і можна, але повернути довіру і жити з цією тінню минулого вона не зможе. Сашко, дізнавшись про це, остаточно відвернувся від батька. Лише Марійка з її чистою душею все ще вагалася, але її материнська і бабусіна любов були сильнішими. Зрештою, Олег знову поїхав. Драматичне повернення обернулося черговим болючим уроком. Садиба на околиці знову занурилася в свій звичний ритм. Анна зрозуміла, що хоч прощення можливе, але відновлення зруйнованих стосунків не завжди є виходом. Свекруха Галина Петрівна прийняла вибір Анни, адже бачила, що її невістка та онуки заслуговують на справжнє, щире щастя, без приводів минулого. Це була історія про зламані стосунки, про глибокий біль і про непростий вибір. Простити і дозволити минулому отруювати сьогодення, чи відпустити і збудувати нове життя, у якому є місце лише для щирості і любові.